Оперативно й без надмірних дискусій засідали днями члени виконавчого комітету у складі десяти осіб. Порядок денний з двадцяти восьми питань доповнили одним додатковим. Перше стосувалося міських правил приймання стічних вод від споживачів до системи централізованого водовідведення «Южноукраїнська». Такі приписи, зокрема, спрямовані на запобігання порушення роботи очисних споруд господарсько-побутової каналізації та регламентують взаємні права і обов'язки споживачів і виконавців. Деякі пункти в запропонованому проєкті потребували, на думку Віктора Сікеринського, юридичної грамотності. До зауважень члена виконкому дослухалися, рішення ухвалили.
Хто за?
Так само знайшло прихильність у засідателів і питання щодо коригувань фінансового плану та плану фонду оплати праці на двадцять четвертий рік комунального підприємства Б Т І. Це спричинено змінами в дохідній частині, а саме в структурі обсягу реалізованих послуг, доповідала Людмила Тарба.
Збільшився попит на технічну інвентаризацію, також послуги приватизацію, а також рекламні послуги. Внаслідок чого також змінюється витратна частина і планується отримати прибуток на рівні шістдесят дві цілих дев'ять десятих тисяч гривень, тобто збільшиться він на двадцять дві цілих чотири десятих тисячі гривень.
З огляду на кадрові зміни наступними рішеннями затвердили склад трьох комісій у нових редакціях: громадській комісії житлових питань, з визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам, комісії з відбору кандидатів на навчання на лікарів за кошти міського бюджету. Беззаперечно й погодили нанесення муралу на фасад Южноукраїнського ліцею номер чотири, яке вже, між іншим, на фінішній прямій. Реалізація ідеї з оздоблення стіни передбачена в рамках співпраці з громадською організацією «Асоціація саперів України» та здійснюється за її кошти.
Метою створення стінопису є підвищення рівня обізнаності з мінної небезпеки серед дітей та дорослих.
У наступній доповіді пропонували розширити спектр платних послуг Южноукраїнського центру первинної медико-санітарної допомоги. Зокрема, додали цілий розділ, що передбачає стоматологічне лікування.
Дітям буде запропоновано надання такої платної дороговартісної послуги, як лікування під наркозом, так скажемо. Тобто це те, що немає наразі у нас і користується популярністю на сьогоднішній день.
Зазнав зміни перелік платних послуг лікарні вторинної ланки. До лабораторних досліджень в розділі «Онкологічна панель» внесли пункт «Альфа-фетопротеїн». Насамкінець затвердили перелік планових питань виконкому на друге півріччя двадцять четвертого року та ухвалили низку інших проєктів.